Хто проти? Утримався?
І початок його князювання. Цього року ми святкували вісімдесят дев'яносто років з дня Чорт і перемоги Богдана Хмельницького. Ми сьогодні маємо достатньо сил для того, щоб протистояти теперішній бандитській владі, антиукраїнській владі, яка фактично довела державу до повного краху. Ми втрачаємо свої території, ми можемо і втратити завтра свою незалежність. Тому перед нацією і перед суспільством стоїть конкретний вибір: чи впасти в прірву, чи залишитися в тому дрімучому болоті, чи все-таки зробити певні кроки через очищення влади для того, щоб вилізти з цієї ганебної ситуації. Ми відчуваємо, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», можливість брати на себе відповідальність. Брати на себе відповідальність за ту боротьбу, за дійсно справжню українську, європейську цивілізовану державу. Цього року триста років визначальний, це що, те, що цей рік перелом. Саме тому
Нема часу на песимізм. Тому я сподіваюся, що «Свобода» буде працювати зараз за таким дуже класним метафоричним принципом. Кожен свою маленьку пір'їну у гніздо великої держави, яка називається Україна. А наша тактика – це тактика безапеляційності, це тактика безкомпромісності, це тактика віри у ідею побудови самодостатньої, незалежної, не маріонеткової держави, не держави де юре, а держави де факто.
цю владу, працювати во ім'я людей цього з'їзду. Кожен, повернувшись до себе додому, до себе в регіон.
Мені найцікавіше працювалося на виборах дві тисячі шостого року, коли ми виставили себе як політичну силу, яка знала, що вона програє, але яка вірила.
Світоглядний компроміс
Ми почали втілювати це в життя якраз з Тернопільської області. Ми показали, що працювати можна інакше, аніж це виродила, породила радянська система. Ми показали, що можна працювати чесно. Ми показали, що можна працювати принципово. Коли нас питали, за яким принципом ми формували свої списки, ми сказали, перше – патріотизм, друге – порядність, третє – професіоналізм. Тільки поєднання цих трьох векторів може дати позитивний результат.
на вербально-подібній термінології, на яку невідомі для нас, а точніше відомі атаку є наша партія, є Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Перебували в так званих національно-демократичних.
Ми не можемо комусь прислуговувати. Ми повинні очолювати націю, ми повинні очолювати всі рухи, які чи це економічні, чи це політичні, чи будь-які інші. Все, що робиться в державі, ми повинні бути впереді, тому що ми ідеологічна політична сила. Ніхто нам не принесе раю земного, якщо ми самі собі того не зробимо. І ми, націоналісти, не плачемося над долею, не плачемося над тим, що робиться, робилося, зрештою робиться в нашій державі. Ми йдемо вперед.
Рівного очищення влади. Не просто громадяни України, а активні громадяни України, що маємо усвідомлення, розуміння.
Є відчуття, що сьогодні українці шукають ту політичну силу, яка би могла би е, власне виразити їхні прагнення. Їм набридла брехня, яка є у владі, і сьогодні соціологічні дослідження підтверджують, що вони готові всіх прогнати, але на місце всіх має прийти хтось. Сьогодні «Свобода» пропонує, власне, програму захисту українців, і ми бачимо, що ця програма знаходить все більше і більше сприйняття. Як було, наприклад, в Тернополі, коли впродовж півтора року ми наростили результат в більше ніж в десять разів.
Немає що запропонувати. Ви зверніть увагу, що ми можемо сьогодні запропонувати світу, а все одно при роздачі карти є абсолютно української держави. Сьогодні загострення проявів жахливої українофобії.
Сумська, Харківська, Луганська, Київська обласні організації разом з іншими були ініціаторами висунення Олега Тягнибока на кандидат, на пост кандидата в президенти України. Проблема такої партії, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», на Сході, у центрі України, на півночі була лише в одному. Про нас мало знали, ми були не зовсім пізнаваними і у нас дуже багато було ярликів. Нині ми стереотипи, які наші вороги і наші конкуренти наліплювали на «Свободу», розбиваємо в пух і прах. В Сумській області буквально за півроку нашої активної роботи, можу сказати, популярність «Свободи» виросла з нуль цілих двох десятих відсотка до шести з зайвим відсотків.
Тягнибок як лідер цієї сили, він притягує до себе таких людей, як я, які вважають, що Україні потрібний лідер націоналістичної ідеї.
Україна підійшла до того, що повинен бути національний лідер країни і лідер тієї партії, в якій є порядок.
Я і в Харкові, мої побратими у Львові виходимо з того, що Україна є унітарна, цілісна держава. Українцям потрібен президент України, не завезений, імпортований, незалежно від того, з Москви, Брюсселя, Вашингтона.
триста гривень, десять чоловік. Я думаю, десять чоловік взагалі не зупиняють. десять чоловік три тисячі. Година три тисячі, не можна їх просто.
Слава Україні!
Так, Роберт Іванович? Так.